Звернення до Вселенського православного патріарха Варфоломія з проханням про надання автокефалії Українській Православній Церкві, воно фактично є вимогою про скасування рішення ще від тисяча шістсот вісімдесят шостого року, коли нашу Київську церкву було передано під Москву. Більше трьох століть ми фактично не маємо своєї автокефалії. Я, ми дуже сподіваємося, що під час Вселенського собору, який днями збирається, це наш політичний заклик, політична позиція парламенту України буде почута. І моя особиста мрія, що і Києво-Печерська лавра, вони будуть під патріарх-, під Київським патріархатом, частиною української громади, церкви, нашої ідентичності і нічого спільного із впливом Москви, Путіна і всіх цих структур, які використовують церкву для російської пропаганди, які зомбують наших громадян, цього вже не буде. Тому також хотіла б подякувати авторам цієї тексту звернення і залу за те, що підтримали такий історичний крок. Будемо чекати далі.